Мистецтво – важлива частина культури кожної нації, яка відображає самобутність та унікальність. Попри непрості часи, Україна активно розвивається у цьому напрямку. Наших художників знають в усьому світі. Їх творчість цінується і ціниться. Аби показати, як створюються унікальні шедеври в сучасних умовах, завітали до творчої майстерні Ії Скоромної, яка є унікальною та успішною представницею мистецької спільноти.
З дитинства я мала велику пристрасть до малювання. В кожній хмаринці, в гілках дерева я бачила образи і помічала на красу навколишнього світу. Завжди мріяла. Батьки мене віддали до музичної школи, а я продовжувала мріяти про, про візуальні образи. І одного разу так я без дозволу мами, батьків, да, в ті радянські часи вступила до, успішно здала всі іспити, і в мене з'явилась можливість вивчати художнє мистецтво. І я дуже хочу подякувати своїх батьків, вони мене саме на краще. Я їх дуже обожнюю, вони в мене завжди вірили. І ну, я, я дуже люблю своїх маму та папу. Потім я приїхала до Києва, поступила в вуз і, о, і стала архітектором, де працювала років дванадцять. І я створювала дизайни інтер'єрів, квартир, ресторанів. Но одного разу раптом мені стали наснилося, що, що я должна вивчити ткацьке ремесло. Це старовинне мистецтво, дуже рідке, і це стало моїм покликанням. Я створила колекцію «Єдність зі світом», де, яке вбрало в себе дуже багато енергії космоса, і, і, і ці гобелени стали для мене дуже яскравим етапом в моєму житті. Було багато виставок. Я стала членкинею успішних виставок, членкинею спілки художників України, а також я пройшла складне журі і вступила до членів Європейського общества гобеленів. Мої гобелени мали такий успіх, що мене навіть внесли до Української сучасної енциклопедії, і моє ім'я, я цим пишаюсь.
У радянські часи творчий шлях доньки батьки сприйняли неохоче, однак талант та бажання взяли гору. І я безмежно вдячна викладачам художньої школи міста Суми, а особливо Володимиру Соклакову. Наполегливість і праця дали результат. Здобувши визнання у рідних Сумах, художниця переїхала до Києва і продовжила творчий шлях та розширювати діяльність у різних напрямках.
Так як гобелени дуже трудоємкі, довго часу потребує, і вони дуже коштовні. А мені хотілося, щоб те, що я роблю, і люди мали змогу купити. І я е, придумала цікаву техніку і зробила інтер'єрні картини, які також мали успіх на всесвітніх конкурсах. Там я трохи взяла з свого досвіду ручного ткацтва. І дуже хотілося зробити такі великі інтер'єрні, сучасні картини, які дуже пасують в інтер'єр. Перше я зробила диптих балерини, що дуже мали успіх, а також я їх малювала на, перше на футболках. От, також в мене дуже цікавий триптих «Він». Це еротична колекція. З нею мене якось запросили до виставки, і назвався еротичний фестиваль. І сказали, що можна, щоб я щось принесла, щоб не дуже коштовно, щоб люди могли на пам'ять собі щось при-, приобрести. І так у мене виникла ідея вперше, що я намалювала інтер'єрну картину на футболці.
Наполегливою працею Ія Скоромная здобула народну любов та визнання в усьому світі. Однак не зупинилася на досягнутому. Наступним етапом творчості стало створення дизайнерського одягу. Футболки з ручним розписом вподобали українські зірки. І тут же сам Бог волів розвиватися у цьому напрямку.
Моя донька, вона якось придумала мені незвичайне лого, яке створюється з трикутничків. І мені якось сказала одна людина, що це не просто знаки, це, це знаки божественні. Тому я думаю, може, це теж відчувають люди, бо мої футболки приносять вдачу. Я вважаю, що одяг – це холст найближче до тіла та душі людини. Людина відчуває ту, ту мою енергію, яку я вкладаю з любов'ю. Цю, мабуть, я пензлем переношу космічну енергію, і люди радіють цьому, відчувають позитивні емоції, розповідають мені дуже багато казкових історій, що з ними відбувається. Я дуже багато футболок зробила для онкохворих.
е, людей. І, слава Богу, з ними все гаразд. І, може, я якось можу лікувати людей <laughs> через пензль. У мене дуже багато прихильників, в мене особливо реклами немає, а більш працює сарафанне радіо. Но всі, хто хоче завітати, я з задоволенням запрошую до себе в майстерню, подивитися те, що є в наявності, обрати, купити. Чи багато людей просто хочуть щось замовити, там, і портрети улюбленців, і портрети, і щось там просто кажуть, намалюйте нам те, що ви, ви, ви відчуваєте, чи якусь мрію втілюю.
У своїй робочій майстерні Ія створює справжні шедеври і під час війни. Цього року зі своєю колекцією відвідала Євробачення, де підкорила серця світових зірок. Її дизайнерські роботи представлені у тридцяти країнах світу.
Нещодавно я відвідала Євробачення. Дуже вдячна, що мене запросили представляти нашу країну на великій сцені разом з світовими зірками Євробачення. Я провела там два покази на одній сцені з, з, з відомими співаками, познайомилась з Аленою Алени, Джері Хейл, Віндос, Донс, Фламінго. Ну, в мене навіть є футболка з автографами цих людей.
Ія Скоромная – яскрава представниця сучасного мистецтва, яка нині залишається в Україні, популяризує культуру, створює шедеври, мотивує і надихає.
Моя творчість мене відволікає від страшних новин навколишнього брудного світу. Я малюю і повинна робити свою справу, мабуть, це моє призначення. Я хочу дарувати світу позитив.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.